Велика частина активна громадянського суспільства продовжує бачити суспільний договір як окремий від Конституції документ. І ми, це я і вся наша команда, ми з повагою і з підтримкою до цього ставимося. Тому що те, що хоче бачити громадянське суспільство, мусить бути гармонійно поєднано з тим, що планують робити політики. Тобто розділені речі, новий суспільний договір. І так, як я зрозуміла, активні лідери громадянського суспільства хочуть цей процес почати вести відокремлено, глибоко аналізувати всі складові нового суспільного договору, формувати це окремо від політики, в тому числі від нас, і дати нам це як технічне завдання не на одну конституцію, на декілька поколінь, мати якби то таку директиву, таку стратегію, яка буде працювати і яка буде задавати нам тон і задавати нам курс. А ми, як політики, які робимо конкретну справу на землі, да, ми <clears throat> будемо разом з вами, з вашими пропозиціями, з вашої подачі працювати разом над проєктом нової Конституції, яка буде так само новим суспільним договором, але конкретним суспільним договором в конкретних часових і історичних обставинах. Да? Якщо далі, згідно технічного завдання, яке задасть громадянське суспільство, як новий суспільний договір, треба буде робити наступну конституцію, яка буде ще досконаліша, ніж та, яку ми створимо зараз, і яка буде вписуватися вже в нові тренди і виклики світу, життя людства там, на наступні ще 100 років, я думаю, що вже прийдешнє покоління спокійно на базі тих директив, які підготує громадянське суспільство, буде готувати наступну конституцію. Тобто сказати так, що новий суспільний договір – стратегія на сотні років, ми беремо якусь частину, яку можемо політично підняти на цей період, і робимо це як втілення нового суспільного договору на даному історичному етапі. І робимо це, безумовно, як суспільний договір між людьми, тому що Конституція по-іншому нова не може виглядати. Но вона буде реалізовувати частину тих напрацювань, які ми можемо адаптувати сьогодні до нашого життя. Нам треба обрати реалістичну для конкретних історичних українських умов процедуру, яка буде з одного боку легітимною, а з іншого боку здійсненною, якщо громадянське суспільство і президент новий будуть однодумцями, а всі інші однодумцями не будуть. У нас є 19 січня, Де команда громадянського суспільства виходить з проєктом або з меморандумом, як ви вирішите, з проєктом нового суспільного договору або з меморандумом. У нас є підготовлена вікі-платформа. Коли ви вийдете, це публічний же захід, правильно? Наша команда приймає участь в максимальній розгонці інформаційній. І як тільки буде технічна можливість, а вона у нас вже є, ми виставляємо це в вікі-режим і включаємо рекламну кампанію зразу. Тобто, іншими словами, у нас є таймінг. У нас є 19 січня, це відлік, коли ми запустили процес нового суспільного договору, і у нас є 20 січня, коли ми поставили це на вікі-сайт і почали рекламну кампанію. Якщо цей процес підтримується, от вам таймінг. І далі це вже робота як координатора пана Сергія Дацюка, його групи, і всіх, хто туди зараз захоче увійти, для чистки, ну, скажімо, проєкту нового суспільного договору, коли підуть всі пропозиції, ви їх обробляєте, ви їх включаєте, і я так собі думаю, ну це вже ваше право, що на кінець президентської кампанії ви вийдете і скажете, от технічне завдання, яке оброблено тисячами людей в інтернеті, і от ми даємо це новим політикам.